Речовини та матеріали. Речовини за своїм походженням поділяються на дві групи – це речовини природного походження та речовини штучного походження. Отже, у давнину люди виготовляли необхідні речі, використовуючи природні матеріали. У сучасному світі ми більше використовуємо речовини, створені штучно за допомогою новітніх технологій. Прикладами природних матеріалів є глина, деревина, шкіра, камінь. З часом люди навчилися виготовляти і інші матеріали, які вже були створені не природою, а людськими руками. Це були сплави різноманітних металів – скло, вапно, цемент, папір, гума і так далі. Чому виникла потреба у створенні ось таких штучних матеріалів? Адже з розвитком промисловості виникала все більша необхідність виготовлення інших матеріалів, які б абсолютно не поступалися своїм властивостям природним матеріалам, а мали б іноді ще набагато кращі властивості, ніж природно створені матеріали. Для речовин, що використовуються у будівництві для виготовлення обладнання, речей, побутового вжитку, художніх виробів, існує загальна назва – матеріали. Отже, в деяких випадках слова «матеріали» і «речовини» співпадають. Отже, ми вже з вами з'ясували, що алюміній є речовиною, але він є також матеріалом для виготовлення алюмінієвої фольги, яку використовують як пакувальний матеріал, для виготовлення алюмінієвого посуду, алюмінієвого дроту. Алюміній також є матеріалом літакобудування. Існують випадки, коли речовина і матеріал не співпадають. Дерев'яний стіл та дерев'яні вироби побутового вжитку. Складаються вони з одного й того ж матеріалу – із деревини. А основна речовина, що утворює деревину, це клітковина або целюлоза. Отже, матеріали – це речовини або суміші речовин, з яких виготовляють різні предмети. Прослідкуємо певну закономірність. Прикраса, яка виготовлена із бронзи. Сама прикраса – це є фізичне тіло. Матеріал, з якого виготовлена дана прикраса, це буде бронза. Бронза ж складає собою сплав двох речовин – міді та олова. А тепер поставте відео на паузу і, користуючись власним життєвим досвідом або джерелами інтернет, створіть певні ланцюжки – тіло, матеріал, речовина, використовуючи для прикладу скляний стакан, зошит та рукавички.